Усім привіт! З вами Леся Білейчук. Сьогодні буде презентація каталогу травня. Розпочнемо, звісно, з першої сторінки, на якій зображена наша сиворотка. А також новинка – крем для шкіри навколо очей «Енергія Протінолу». В каталозі на першій сторіночці. Дана сиворотка вийшла у дві тисячі двадцять першому році. А також хочу зазначити, що відразу ця технологія антивікового догляду за шкірою avonanew Protinol отримала срібну нагороду премії Едісона у категорії «Передовий догляд за шкірою обличчя» в дві тисячі двадцять першому році. Я відразу даною сивороткою почала користуватися, і я нею дуже задоволена. Вона така гарна, розового кольору. Бачите? Це такий культовий продукт компанії Avon. Сиворотка «Енергія Протінолу» тепер має ідеального партнера. Новий крем для делікатної та схильної до старіння шкіри зони навколо очей. Це потужний дует для обличчя та очей, допоможе відновити втрачений колаген лише за сім днів. Для кого ці продукти? Підходять для всіх типів шкіри, для будь-якого віку. Ідеально підходять для клієнтів, які хочуть усунути ознаки старіння. А спеціально для очей, а також сиворотка, яка допомагає. Чудово підходить для клієнтів, які вперше знайомляться з лінійкою Anew. Переваги даної сиворотки для обличчя. Вона гарно розглажує шкіру, інтенсивно її зволожує, зменшує мімічні зморшки, так підтягує шкіру, змінює її текстуру саму, і шкіра виглядає більш молодою. Переваги крему для шкіри навколо очей: він миттєво так блюїть і висвітлює шкіру, область під очима. Шкіра навколо очей виглядає більш пружною, свіжою та такою гладенькою. Дієво розгладжує, зменшує лінії та зморшки. Інтенсивно, до речі, зволожує. Він такого гарного, світлого, рожевого кольору. Ось такого. Ще дуже-дуже гарний, приємний запах. Крем має зручний аплікатор для гладкого та рівномірного розподілу крему під очі. Ціна даного крему сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо будете брати в наборі разом п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Я на слайд тут не показала, проте є супер пропозиція в каталозі. Якщо ви купляєте даний крем або ж крем навколо очей, або ж набір сироватку та крем, є б'юті-бонус. Ось тут б'юті-бонус у нас. Це а, погано, можливо, видно, але це туш для вій від лінійки Lux, а також парфумована вода Attraction тридцять мілілітрів за, за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Супер пропозиція. Хто бере кремчик навколо очей або ж сиворотку і крем в наборі, може скористатися даною, даним б'юті-бонусом. І плюс ви відновите свій втрачений колаген і побачите супер результат за сім днів. А також сім днів челенджу з енергією протінолу. Тобто з шістнадцятого по двадцять третє травня протягом семи днів користуйтесь кремом для шкіри навколо очей енергія протінолу та або сивороткою для обличчя енергія протінолу. двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня розміщуй публікацію в Stories, Reels в Instagram з фотографією даного продукту, сироватка або ж крем з відгуком, тобто має бути ваш відгук. Обов'язково відмічай сторіночку avon крапка ua активним тегом, а також став хештег сім Days Challenge Avon. Я обов'язково в описі під цим відео запишу вам правильно цей хештег, або зараз собі його перепишіть. І уже двадцять шостого травня проведеться розіграш на офіційній сторінці в Instagram avon крапка ua. Імена десять переможців, які отримують подарунок для обличчя сиворотку «Інновація». Бачите її зараз на слайді. Беріть обов'язково участь у даному челенджі. І також для представників по даній лінійці Anew супер пропозиція. Ви можете отримати дану продукцію з конкретних сторінок зі знижкою сорок, тридцять або тридцять п'ять відсотків. А, тобто все залежить від рівня, який ви виконали, а також від суми, на яку ви набираєте даної продукції. Ви можете отримати більшу знижку. А також до нашої новинки лінійка Far Away поповнилась новинкою, яку я маю в наявності. Це натхненний аромат сонцем. Він такий дуже приємний, я б сказала, на кожен день, ніжний. Тут акорди маку, а також персика дуже гарно так відчутно. Хто фанат лінійки Far Away, обов'язково собі спробуйте. Я впевнена, що він вам сподобається. Це такий квітково-фруктовий аромат.
А також ще одна новинка. Лінійка Mask – це чоловіча туалетна вода. Свіжий аромат, він знаходиться на сторінці сімдесят один, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Отже, і програма для представників в травні місяці на цю лінієчку. Faraway або Mask, або цю продукцію з конкретних сторінок, набори, або ж сам аромат, ви можете отримати знижку сорок або тридцять п'ять відсотків знижки. Тобто, якщо ви берете три аромати, це обов'язково для рівнів золото, платина та платина еліт. Берете три аромати, отримуєте тридцять п'ять відсотків знижки. Берете шість ароматів, отримуєте сорок відсотків знижки. От, обов'язково використовуйте дану можливість, щоб отримати більшу знижку. І також новинка. Зараз е, в тренді рожевий колір. Є в Avon лімітована лінійка Viva La Pink. Отакі тіні для повік. А в мене є огляд, є в Telegram-каналі картинка, як ті тіні виглядають на руці, а також огляд короткий в Tiktok, на TikTok каналі, зразки даних тіней, вони такі гарні. Бачите, я не знаю, чи вам ви бачите це зараз. Ну, це дуже такі цікаві кольори, вони зараз дуже популярні. Сторінка вісімдесят сім, а ціна від двісті сімдесят дев'ять гривень. Також з е, декоративної косметики ще є рум'яна в стіках, також в трьох кольорах, сторінка вісімдесят дев'ять, ціна від двісті сорок дев'ять гривень. Крута колекція для підлітків зі свіжим ароматом вербени та зеленого чаю. Ціна від сорок дев'ять гривень, тобто ви не обов'язково брати цілий набір, ви вибираєте ті продукти, які потрібно, і це суперовий подарунок для підлітка. Сторіночка сто вісімдесят сім. А наступна пропозиція – це вже подарунки до Дня мами. Як ми знаємо, друга неділя травня, День матері, і готуємося завчасно, купляємо подаруночки. Є лінійка Planet Spa, це поновилася новинка для догляду за шкірою обличчя, екстракт білого чаю. Для всім, хто любить лінійку Planet Spa, обов'язково спробуйте. В наборі, якщо купляти в наборі, це, звісно, дешевше, це триста дев'ятнадцять гривень, сторінка сто п'ятдесят один. І свіжість весни, весни. Набір чотири в одному. Особисто я дуже люблю такі набори, які йдуть чотири в одному. Вони, як правило, за зниженою ціною. Даний набір у нас триста сорок дев'ять гривень. І сюди входить парфумована вода Little Black Dress, матуюча міцелярна вода, освіжуючий засіб для інтимної гігієни та зволожувальний гель для душу авокадо. Як на мене, це всі продукти, якими ми користуємося, тому цей подарунок буде супер оригінальний і відразу вам не потрібно думати якісь вибирати набори, а він уже є і за суперзниженою ціною триста сорок дев'ять гривень, сторінка сто двадцять дев'ять. А також ще один набір. Приємні ноти рожевої півонії та свіжої магнолії на теплій чудовій базі. Тобто ви відчуєте такий гарний ніжний аромат, і знову ж таки це може бути один з подарунків для вашої мами. Уже набір, сторіночка сто сорок один, ціна триста дев'ять гривень. Не пропускаємо супер пропозицію помада Lux. Вона є в мене в наявності. На губах у мене рожевий сатин. Я обожнюю ці помади, вони зараз за супер ціною сто сорок дев'ять гривень. Це остання сторіночка в друкованому каталозі сто вісімдесят вісім. Для всіх, хто любить ці помади, обов'язково не пропускаємо таку можливість. Я вам одразу покажу, який це колір. Я не знаю, чи вам помітно, дуже гарно. Наступна пропозиція – це бі бі креми. Поставила даний слайд, тому що нас зараз часто запитують про бі бі креми, тому що йде літо, хочеться гарно виглядати, але щоб це не було дуже так нав'язливо і багато продукту на обличчя, а ще щоб це доглядало за нашим личком. А тому сторінка тридцять сім тридцять дев'ять, ціни від ста сімдесяти дев'яти гривень є як для нормальної, для нормальної шкіри, так і для жирної чи комбінованої шкіри. От, сторінка тридцять сім тридцять дев'ять. Наступний слайд у нас місія проти насильства над жінками. Дівчата, зробіть собі обновку, а також ви допоможете, так як сто відсотків прибутку від продажу благодійних товарів спрямовується на підтримку жінок, які постраждали від фізичного чи сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Ви можете купити новинку, якщо ви маєте уже щось даного продукту. Обов'язково підтримуйте цю благодійність, ви так підтримуєте інших жінок. Наступний слайд у нас іде знання та інновації, шлях до успіху. Я завжди це говорю всім своїм дівчатам, які зі мною співпрацюють, новим також партнерам. Знання – це шлях до успіху, і це, звісно, знають усі. А тому заходимо на наш портал навчання. Там є е, зараз крутий ес ем ем-тренінг, де ви можете знайти шістнадцять відео, а також е, можете заходити через AVON, бачити пробні зразки, бачити контент від компанії уже з якоюсь там продукцією, короткі огляди або більш, більш детальніше про склад, про продукцію.
Знання – шлях до успіху. Повторюсь. Наступний слайд. Знову ж таки, це цей великий ес ем ем-тренінг, де ви знайдете, як розвивати ваші соцмережі, Instagram, Tiktok, тобто детальніше все можна на порталі навчання. А також програма «Інтерактивний каталог». Тобто з першого травня по тридцять перше травня поділіться вашим інтерактивним каталогом десять та більше разів з друзями, знайомими. От, і беріть участь у розіграші подарунків вже у червні. Буде аж сто переможців розіграшу. Отримують новинку. Крем для шкіри навколо очей «Енергія протінолу». Всього-навсього поділитися своїм інтерактивним каталогом. Великі плюси. Зберете більше замовлення, а ще візьмете участь у розіграші. А також, це вже, мабуть, традиційно, подарунки за розпакування замовлення. Знімай розпакування свого замовлення Avon, розміщуй відео у дописах Stories, відмічай сторінку в інстаграмі активним тегом avon точка ua, хештег «Моє замовлення Avon» і обираємо шість переможців. Кожного місяця даний, тобто можна виграти якісь подаруночки. Не пропусти в травні онлайн-каталог, тобто додаткові сім розворотів, супер пропозицій, супер цін, сорок відсотків знижка. Спеціальна знижка сорок відсотків діє тільки для золото, платина та платина еліт. Тобто ви можете отримати знижку сорок відсотків на додаткові сім розворотів, яких немає в друкованому каталозі, тільки інтерактивний каталог. Детальніше в мене на YouTube каналі є про це відео. Будь в курсі всіх новин. Тобто підписуйся на мене в Facebook, Instagram, TikTok. Я додам активні посилання під цим відео, для того, щоб ти швидше могла мене знайти. Дякую усім за увагу. Представникам дякую за те, що ви лишаєтеся з Avon. Та па-па!